Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами згадаємо вивчений матеріал і будемо розв'язувати задачі. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число, відповідь. Наскільки добуток чисел п'ятдесяти семи більший за частку чисел чотирьохсот п'яти? Так, звичайно, на двісті сімдесят. Запишіть, будь ласка, каліграфічно до вашого зошита число двісті сімдесят. А зараз вирази. Працюємо письмово. три помножити на тринадцять, додати чотирнадцять. У нас з вами вираз на дві дії. Коли у нас з вами є множення і додавання, то першою дією ми з вами будемо виконувати дію множення. Згадуємо, як ми множимо одноцифрове число на двоцифрове. Ми з вами беремо двоцифрове число і розкладаємо на суму розрядних доданків. Так? тринадцять – це у нас з вами десять та три. І кожен із доданків множимо на число три. три помножити на десять – тридцять, три помножити на три – дев'ять. І отже, тридцять плюс дев'ять буде тридцять дев'ять. До тридцяти дев'яти додати чотирнадцять дорівнює п'ятдесят три. Молодчинки. Записали наступний вираз. Обчислили самостійно і за відео лише перевірте. Звичайно, двадцять чотири помножити на три дорівнює сімдесят два, і сімдесят два розділити на вісім дорівнює дев'ять. Наступний вираз. вісім помножити на п'ятдесят і розділити на сто. вісім помножити на п'ятдесят. чотириста, чотириста розділити на сто. чотири. Останній вираз. п'ять помножити на вісімнадцять і розділити на десять. п'ять помножити на вісімнадцять буде дев'яносто. дев'яносто розділити на десять дорівнює дев'ять. Молодці. А зараз у нас з вами вирази з буквеними даними. Знайди значення виразу три помножити на а додати п'ятдесят, якщо а дорівнює дванадцяти. То, звичайно, як ми обчислюємо подібні вирази з буквенним даним, ми замість а підставляємо буквене, підставляємо число, яке нам пропонують в умові. Замість а в даному випадку слід підставити число дванадцять. три помножити на дванадцять і додати п'ятдесят. Обчисліть і перевірте. три помножити на дванадцять – тридцять шість і тридцять шість додати п'ятдесят – вісімдесят шість. Молодчинки. Наступний вираз запишіть, обчисліть і за відео лише перевірте. три помножити на а, додати п'ятдесят, якщо а дорівнює двадцяти трьом, то замість а підставляємо число двадцять три.
три помножити на двадцять три і додати п'ятдесят. три помножити на двадцять три – шістдесят дев'ять, до шістдесяти дев'яти додати п'ятдесят – сто дев'ятнадцять. Молодці. Останній вираз із буквенними даними. три помножити на А додати п'ятдесят, якщо А дорівнює сімнадцяти. Запишіть, будь ласка, обчисліть і за відео перевірте. три помножити на сімнадцять і додати п'ятдесят. три помножити на сімнадцять – п'ятдесят один, до п'ятдесяти одного додати п'ятдесят – сто один. Молодці. А зараз працюємо усно із задачею. Розглянь розрахунки кожного і визнач, хто з дітей обчислив вартість правильно. Отже, читаємо задачу. Іванка та її брат Тихін купили шість тістечок по дванадцять гривень кожне. І бублик за чотири гривні. Скільки гривень вони заплатили за покупку? Обчисліть, перевірте, будь ласка, виконання задачі Іванки, Тихіна. Поставте відео на паузу, поміркуйте. А далі перевіримо за відео, хто ж з дітей обчислив вартість покупки правильно. Звичайно, це була Іванка, а Тихін помилився в обчисленні. Так, а зараз запишіть задачу до вашого зошита. Задача. Для привітання дівчаток зі святом хлопчики третього класу склали із квітів тринадцять букетів по сім квітів у кожному. І ще залишилось п'ятнадцять квітів. Скільки квіток було спочатку? Поставте відео на паузу, прочитайте задачу ще раз. Отже, для привітання дівчаток зі святом хлопчики третього класу склали з квітів тринадцять букетів по сім квіток у кожному. І ще залишилось у них п'ятнадцять. Нам потрібно дізнатися, скільки квіток було спочатку. Мір... Починаю міркувати із кінця. Чи можу я одразу дати відповідь на запитання, скільки з квіток було спочатку? Ні, не можу. Чому? Тому що я знаю, що скільки квітів, квітів залишилося, але не знаю, скільки квітів використали для приготування букету. Чи можу я дізнатися, скільки квітів використали для приготування букетів? Що нам сказано? Що тринадцять букетів по сім квіток. Можу дізнатися? Звичайно, тринадцять помножити на сім. Буде дев'яносто одна квітка. Отже, для приготування тринадцяти букетів використали дев'яносто одну квітку. От використали дев'яносто одну квітку і ще залишилося п'ятнадцять. Скільки було з самого початку? дев'яносто один додати п'ятнадцять дорівнює сто шість квіток. Молодці! Подумайте, будь ласка, як можна скласти вираз до цієї задачі? Запишіть вираз до задачі. І яка в нас з вами буде відповідь? Скільки квіток було спочатку? сто шість квіток було спочатку. Молодці! Отже, на цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!